Сьогодні 18 грудня, неділя 27 по зісланні Святого Духа. Сьогоднішнім уривком Господь показує важливість людини. Спробуй перейняти його спосіб бачення, тобто вчитися бачити люблячим серцем. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Того часу Ісус навчав одній з синагог у суботу. Була ж там одна жінка, яку тримав дух у недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав її і промовив до неї: «Жінко, ти вільна від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «6 день є, коли маєте працювати, тоді приходьте і зціляйтесь, а не в день суботній». Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміре, хіба кожний з вас не відв'язує в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде поїти? Цю ж жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось 18 років, не треба було б від цього вузла звільнити в день суботній». І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним вчинкам, які він робив.
Ісус увіходить до синагоги, і посеред натовпу Він бачить найперше ту людину, що терпить. Він знає її довгу історію хвороби і кличе до себе. Він міг би підійти до неї сам, однак у цьому жесті поклику може бути прихований глибокий сенс. З Господнього слова існує все сотворене, включно з людиною. Тому його поклик – це поклик до нового життя, і кожний крок скорченої жінки – це його прийняття. Можливо, щось у твоєму житті так само потребує наближення до Христа. Дозволь собі разом із цією жінкою на цю подорож. Коли Ісус торкнувся через жест благословення цієї жінки, поклавши на неї руки, вона змогла випростатися. Прислухайся до тієї пісні прослави, що лунає з її звільненого серця. Які почуття зроджуються в тобі, коли бачиш щастя інших людей? Чи вмієш радіти їх благословенню? Чи, може, бачиш в тобі щось і від начальника синагоги, що тут же знайшов причину для знецінення Божого дару?
Відповідаючи на закид, Ісус називає цю жінку дочкою Авраама. І, власне, начальник синагоги мав би бути насправді найбільше радий її зціленню, якби був перейнятий щиро своїми обов'язками. Тому що управляти – це перш за все скеровувати справу та спільноту до доброї мети, і людина в потребі має в цьому центральне місце.
Того часу Ісус навчав одній з синагог у суботу. Була ж там одна жінка, яку тримав дух у недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав її і промовив до неї: «Жінко, ти вільна від твоєї недуги». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «6 день є, коли маєте працювати, тоді приходьте і зціляйтесь, а не в день суботній». Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміре, хіба кожний з вас не відв'язує в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде поїти? Цю ж жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось 18 років, не треба було б від цього вузла звільнити в день суботній». І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним вчинкам, які він робив.
Сьогодні Господь також бажає навідатися до твого життя, до життя твоїх ближніх, щоб ви за будь-яких обставин могли випроститися. Спробуй через цілий день слухати Його голосу, що кличе тебе і усіма своїми думками, словами і ділами підійти до Нього.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.